Приміщення, воно у власності приватної, і вже ворог від Києва відступив. І якби почали з'являтися пропозиції щодо організації оренди приміщення в центрі міста. І першими з'явилася історія про магазин зброї. І тоді хлопці нас викликали, кажуть: дівчата, ну ми а ми з ними просто співпрацювали в різних напрямках. Ну, от дивіться, ми захищали столицю, все, але разом з тим, якщо тут буде магазин зброї, один університет, другий, дитячий садочок, музична школа, ну, ПТСР ніхто не скасовував, може бути різні випадки, і це в центрі міста. Беріть і робіть щось. Ну, сума оренди велика, і у нас був один день подумати. І ми вирішили, що ми скинемося. Чому? Тому що це своєрідний захист України. І ми взяли це приміщення, його відчистили, а потім почали думати, що тут робити. І от з червня місяця, ну от минулого року, це трошки більше 7 місяців, ми створили тут культурно-просвітницький центр психологічного відновлення. Він, от ви знаєте, ми зараз багато піднімаємо тему громадянського суспільства, воно має бути активним і так далі. Цей простір – це якраз ознака того, що громадянське суспільство спроможне. Чому? Тут немає фінансів, ну, якби від держави, немає фінансів від мерії, тут немає фінансів фондів. Тут є тільки внески людей небайдужих, які вважають, що ну, має бути такий культурно-просвітницький центр, який буде виховувати молоде покоління і черпати найцінніше від старшого. Це у нас виявилася така музична літературна вітальня. Ви бачите рояль, якби відбуваються тут майстер-класи з приготування їжі різних народів. Причому чому? Тому що ми ще за культурну дипломатію. Ви бачите картину, цю картину там <clears throat> намалювали 50 жінок, які втратили, да, своїх чоловіків на фронті, і це їхня перша спроба реалізувати себе через мистецтво.
В центрі.
Ми відкриті для всіх громадських організацій, для всіх ініціативних людей. Ми підтримуємо переміщені університети, тому що у нас тут є і двічі переміщений Луганський університет культури і мистецтва. Але це простір комунікації, його основна ідея, щоб кожен українець розумів, що Україна наш спільний дім, і наші вчинки, вони якби продовжуються у нашому майбутньому. Оксана каже за сімейні цінності. Знаєте, скільки до нас прийшло жінок і сказала, ми хочемо вашу організацію, але ж ми не одружені. Ви розумієте, як споплюжилася думка? Ми кажемо, скажіть, у вас є сім'я?
Родина у вас є?
Родина? Вони кажуть, да, сім'я є, мамо, тато, дитина. Я кажу, так як ви можете сказати, що ви не за сім'ю? Це просто те, що ми маємо зробити зв'язок поколінь.
Старший вік, він має не тільки професійний досвід, він має життєвий досвід. Він вже пройшовши через великі випробування, більше розуміє цінність освіти, культури, традиції, історії. Да? А молоде покоління, воно більш дієве, рухливе і так далі. І якщо це скомпонувати, виходить хороша історія України.